Вітаю всіх! Пропоную подивитися. Питання, можливо, не буде стосуватися всіх, але, можливо, комусь буде корисно. Яка життєва криза наразі вам ви проживаєте? Яку життєву кризу наразі ви проживаєте? Можливо, побачимо підказочку або чого стосується ваша криза. Пам'ятаємо, що розклади загальні і приймайте тільки ту інформацію, яка корисна для вас і відповідає вашій ситуації або вашому внутрішньому стану. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Трійка мечів говорить про те, що ви проживаєте кризу, можливо, для кого це актуально, через те, що у вас ви проживаєте якийсь період розлучення у стосунків, у стосунках. Також, можливо, вам просто наразі ви хворієте, а можливо, в когось були або мають бути оперативні втручання, що може викликати у вас хвилювання. Не завжди ці хвилювання мають під собою підстави, але все ж таки наразі у вас криза полягає саме в цьому. Також, можливо, через те, що ви отримали якісь неприємні звістки, або у вас відбувся з кимось неприємний, неприємна розмова. Через це ви можете переживати якусь внутрішню напругу, або, можливо, у вас <clears throat> взагалі змінилися плани. Тож, якщо дійсно ви проживаєте такий, такий кризовий момент в своєму житті, вам потрібно розуміти, що це просто у вас такий період напружений, і він просто для вас поки що не визначений. Тому що ви наразі стикаєтеся із плітками, або, можливо, у вас взагалі просто забагато наразі хвилювань, турботи, метушні, і ви для себе не визначаєте чогось головного, те, що вам наразі потрібно вирішити, решта відкласти на потім. Якщо у вас наразі є такі ситуації, що пов'язані з поїздками по роботі, або паперові справи, або оформлення документів, то вам потрібно їх дуже ретельно перевіряти, тому що там, можливо, припущено помилки, яку потрібно віднайти і виправити. Якщо ви цього не зможете зробити, то потім будуть у вас якісь неприємні розмови, комусь, можливо, із керівниками, а комусь із партнерами. Тому перевіряйте все ретельно. Ну, а ще, можливо, вам потрібно зрозуміти, щоб ви прожили оцю кризу, вам потрібно перестати емоційно сприймати все, тому що ваші емоції можуть заважати вам бачити реальність такою, яка є вона насправді, і приводити вас в якесь розбалансоване становище, коли вам важко самих себе зібрати докупи. В голові багато роздумів, і це створює у вас взагалі такий ментальний хаос, коли вам визначити свою мету дуже важко.
Тож, дійте обмірковано, прораховуйте свої кроки, і вам потрібно розуміти, що якщо щось уже в вашому житті там втратило сенс, ну, наприклад, скажімо так, що у вас, можливо, потрібно було зробити якусь операцію вже дуже давно. І ви це оперативне втручання відкладали, відкладали, але наразі ви стоїте на виборі, робити чи не робити. То от вам підказка йде така, що, можливо, прийшов час вже розлучитися з тим, що вам заважає, ну, тобто зробити ту операцію. Але це загальна інформація, в жодному разі без осмислення, без консультації з лікарями, або, можливо, вам потрібна комусь буде особиста консультація, ніяких рішень не приймайте. Просто, можливо, хтось уже повинен зробити якийсь певний крок. Тож зосереджуйтесь на головному, не розпилюйтеся, своє питання ви вирішите. Можливо, звичайно, будуть якісь неприємні моменти, але рішення у вас буде. Це був перший варіант. Другий варіант для вас. Ваша криза – це аркан Сонце. Взагалі, аркан Сонце – це дуже позитивний аркан, коли у нас він говорить, що про саме життя, про наш успіх, про певні досягнення, про радість, про благополуччя, процвітання, тобто бажання жити і творити. Але якщо у нас стоїть питання кризи, то чого може стосуватися ваша криза? Можливо, наразі ви просто втратили свою мету. Ну, можливо, навіть зробили якісь необмірковані дії або прийняли необмірковані рішення, десь, можливо, поспішали, можливо, прорахувалися. І це у вас може бути як емоційне вигорання. Ви можете втратити зацікавленість у своїх справах, можливо, просто у вас не буде натхнення, щоб ви могли якісь справи свої завершувати. Також, можливо, у вас криза відбувається через те, що, ну, можливо, у вас відсутнє натхнення, і ваш творчий потенціал десь трішки притиснутий, і ви його не розвиваєте. А через це ви можете мати якісь емоційні перепади або крайнощі в поведінці. Можливо, ви вперто бажаєте чогось досягти і не враховуєте думку оточуючих. Це також ваша криза. І вам потрібно тут уже дещо попрацювати над собою, тому що якщо ви затискаєте свій творчий потенціал, це завжди всередині визиває незадоволення тим положенням, яке ви займаєте.
Можливо, хтось ставив для себе якусь мету, планку, і ви не піднялися на ту висоту, яку ви собі там забажали або поставили. І це також може бути для вас кризою через те, що е, саме те бажання для вас наразі важко, щоб ви його виконали через те, що ви себе, е, ну, можливо, переоцінили. Або просто наразі у вас це бажання нереальне, або воно взагалі важко виконується. Тому вам потрібно, щоб прожити оцю кризу, ну, по-перше, надихніть себе радістю. Щось повинно вас у вашому житті задовольняти, тому що по цьому аркану він має потужне значення навіть у перевернутому положенні, а у вас воно вийшло у прямому. Тому ще подивіться, можливо, хтось вас оточує, е, такі люди, які забирають вашу енергію. Ну, тобто, можливо, це буде вампіризм. Це не обов'язково, що буде у всіх, але якась людина може бути поряд з вами, або з якою ви спілкуєтеся, і е, після розмови з такою людиною ви відчуваєте, ніби вас всю силу забрали. Ну, це може бути такий е, вигляд вампіризму. Людина може про це і підозри не мати, а можливо, і навмисно підживлюється вашу енергію. А ви потім собі важко вам себе відновити і не говорячи вже про те, щоб досягати якоїсь мети. Тому вам потрібно що зробити? Е, ну, по-перше, проявляйте себе. Не затискайте ні свої таланти, ні свої бажання. Відкривайтесь чомусь новому і рухайтеся далі. У вас є багато можливостей, головне, щоб ви відкрили нові грані тих можливостей, більше спілкувалися, розширювали коло знайомств. Тому що наразі для вас взагалі весь світ відкритий. І вам потрібно тільки використати ті можливості, проявити себе, показати себе, тому що наразі у вас дуже гарний час для реалізації вашого потенціалу. А з приводу того, що у вас, можливо, емоційне вигорання, також обміркуйте, відновіть свої сили і дійте. І третій варіант для вас криза чого? Повішений перевернутий говорить про те, що, можливо, ви стали жертвою або обставин, або, можливо, якийсь у вас, ну, якийсь упадок сили, або якісь страхи у вас можуть бути. Можливо, ви дещо розчарувалися, і загалом ваша криза може стосуватися того, що ви наразі даремно втрачаєте час, робите якісь ну, непотрібні жертви. Це може бути через ваші ілюзії. Ви можете сприймати, що людина ваш, так, що потребує ніби від вас допомоги, підтримки. Ви можете жертвувати своїм часом, своїми фінансами. І це, ну, якби марна трата часу вашого і вашої сили. Для когось криза полягає в тому, що у вас є певні залежності.
Ну, е, певні залежності, я вже не раз говорила, чого вони можуть стосуватися. Тобто ви можете перебувати е, хтось в алкогольної залежності, наркотичної, в когось, можливо, взагалі іще якісь вади є такі. Е, І через такий спосіб, е, через оці залежності, ви себе вводите в якісь самообмани. А можливо, навіть і когось можете обманювати, тому що ви вважаєте, що ви чините правильно, але це не говорить, що так воно є насправді. Через це у вас просто виникати може якийсь хаос у справах, або взагалі якісь такі неприємні конфлікти, сварки, непорозуміння. Ну і, можливо, у вас такі взаємні, взаємні непорозуміння, тому що точка зору іншої людини вам важко сприйняти. Якщо, можливо, що ще у вас може бути кризою, те, що якщо ви дійсно прикладаєте зусилля, намагаєтеся когось витягнути із якогось стану, а людина взагалі не бажає виходити з того стану, в якому вона знаходиться, ви лише марно втрачаєте час. Тому вам оці всі кризи потрібно обміркувати, проаналізувати і вирішити, що у вас тут не так. Вам потрібно більше покладатися і дослухатися до своєї інтуїції. Вам вже потрібно перейти на якийсь новий виток вашого розвитку, а ваша криза у вигляді жертовності може заключатися саме в тому, щоб ви відмовилися від тих установок, які у вас є наразі, для того, щоб ви на, у, йшли вже у щось нове, в якийсь новий розвиток. розвиток. У вас наразі може якась свідомість переплітатися із підсвідомістю, і, можливо, буде проходити якийсь процес переосмислення і усвідомлення того, що відбувається у вашому житті. Тобто ваша криза може бути ще пов'язана із періодом певних іспитів. Ну, тож, у вас інформація для роздумів є, а підказка для вас буде така. Наразі, можливо, ви занадто понадмірно жертвуєте своїми інтересами, щоб комусь або чомусь догодити, можливо, навіть самим собі. І вам вже прийшов час переосмислити і правильно розставити свої пріоритети. Вам потрібно визначити свою мету і діяти в своїх інтересах. Можливо, у вас не вистачає деякої інформації для того, щоб ви вирішили якісь свої питання і прожили свою кризу. Але суть в тому, що ви самі повинні захотіти щось змінити у своєму житті. Це був у нас третій варіант.